Я вас вітаю. Сьогодні суботній ранок, базарний день. До речі, якщо ви хочете завітати до нас на майданчик і хочете більше автомобілів подивитися, то ми працюємо поруч біля авторинка, і субота – це базарний день. Тому можете завітати як і на авторинок, так і до нас. Що ж, ближче до діла. Сьогодні показую вам Nissan Leaf 40 2019 року випуску. Пробіга 81 тисяча кілометрів, в непоганій комплектації і в дуже чудовому стані. Щоб ви собі розуміли, ми вчора його просто повезли на самообслужку, сполоснули і все. Реально дуже гарний стан, збережений. Давай пробіжимось, Вань, покажемо його ззовні, що у нас є, як воно виглядає. Парктроніки, я ще його особо не розглядав так конкретно. Зараз разом з вами розберемось, що в ньому є. Парктроніки в ньому передні, парктроніки, відповідно, задні. В ручках я бачу безключовий доступ. Чорний колір, і саме дивно те, що його не треба було полірувати. Камера заднього руху. Зазвичай, як в чорному кольорі приїжджають, треба обов'язково виполіровувати, щоб вона була прям взагалі пісня, щоб воно прям блистіло все. Був зеркальний колір. Але в даному випадку він і так зеркальний. Помили його вчора, сьогодні навіть пилюкою трохи припався, так як у нас майданчик біля дороги. Тонування є, всі шильдики, все на місці, дисочки 17, реально пушечка. Давай ще відкрию. Покажемо зарядочку, що у нас тут є. І ще одна прикольна тема, те, що в нього два ключі. Не часто приїжджають машинки саме з двома ключами. Порт швидкої зарядки і звичайний. Давай перейдемо до багажника і подивимося, чи у нас там є зарядки. Бо от я не пам'ятаю, якщо зарядка є. Але є зарядка, да? Була ж вроді. Да. Оригінальна зарядочка є. Плюс подовжувачі. Куча кармашків, багажник класний, не зачовганий, в гарному стані. Ну, але 81 тисяча пробігу. Давай перейдемо до салону, покажемо, що у нас є. До речі, є датчики сліпих зон. І погнали всередину. Електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів, відповідно, є також. Салон у нас тканевий, але є підігріви сидінь як передніх, так і заднього дивану. Багатофункціональна мультимедіа, шкіряне кермо, мультикермо, датчики дощу, світла, є активне гальмування, не пам'ятаю точно, як цей асистент називається, але він розпознає автомобіль. І, до речі, на скількох автомобілях я їздив, він найкраще працює на ліфах, на мою думку. Тобто у мене були такі моменти, де я швидко десь проскакував, машина бачила, що щось не то, і Витормажувались і витормажувались гарно. Бо, наприклад, на Рено, коли була в мене там така екстрена ситуація, де я зловив гаву, то він просто сигналізував і не тормозив. Якби я в останній момент не вирулив, то так і в'їхав би. А на ліфах, причому там ще зазор такий був нормальний, він іменно витормозився. І витормозився класно. Так що покажемо ще ззаду. Також є підігріви. Зверніть увагу на стан салону. Оригінальні коврики даже є, стан стелі. І прийди, Вань, ще з другої сторони його покажи. Є режими руху, салонне дзеркало з автозатемненням, Android Auto, Apple CarPlay, є педал. Тобто газуємо і тормозимо просто педалью. Реально прикольна штука. Що ж, в остальному ліф як ліф. Тобто класна комплектація, ну як, гарна середня комплектація, гарний стан автомобіля і саме основне — низька ціна. Ціни у нас самі найнижчі по Україні на електромобілі. Найдете дешевше, зробимо вам або в ту ж саму ціну, або ще дешевше. Так що у нас конкурентоспроможні ціни, і ви можете навіть порівняти, такий ліф знайти в Україні за такою ціною реально складно. Уже трошки зібралось людей у нас на майданчику, треба йти працювати. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, готовий до любих перевірок. Якщо потрібно вказати, дати вам VIN-код, без питань, звертайтесь в особисті повідомлення, скину вам VIN-код, перевірте по CarVertical або по офіційній базі. Більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com, посилання на яке залишаю внизу, в описі, і залишаю посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Умовно, цей автомобіль я відзняв, і зараз підписники побачать, що от з'явився такий автомобіль. Там буде повний опис по машині, 10 фотографій і відео на YouTube посилання. Що ж, багато є, великий вибір автомобілів. Вон, до речі, гарний червоний ліф стоїть. Ну і взагалі по електричкам, по дизелям великий вибір. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.